Маскувальні сітки, кавери та кікімори, окопні свічки, матраци, ноші та безліч іншого волонтери товариства «Берегині Крюкова» відправляють на фронт, аби допомогти українським військовим якнайскоріше здобути перемогу над підступним ворогом.
З початку повномасштабного вторгнення активізувалися наші крюківчани, там з Раківки, з інших регіонів нашого Кременчука люди прийшли до нас і допомагають Зе Се У. Допомагаємо ми багато чим. Спочатку люди робили те, що було вдома, щось приносили, там різали. Потім ми зрозуміли, що великий заказ, дуже великий заказ. І у нас навіть зараз у нас дуже велика черга, кілька місяців на сітки особливо, там ноші, матраси. Тому ми закликаємо людей допомагати нам як фінансово, так і фізично.
З самого ранку до пізнього вечора крюківські берегині виконують замовлення від захисників України, бо знають, що їхні дії можуть врятувати життя.
У нас є закази, тобто ми не плетемо те, що ми хочемо. У нас є прямий зв'язок з військовими. Вони кажуть, нам треба сітки там вісім на десять, чи чотири на шість, чи дванадцять на вісім. Треба колір степ, треба зима, треба там темно-зелений, треба, щоб вона була більш щільною чи менш щільною. У нас багато заказів стосовно нош, матрасів, особливо зараз похолодало, і дуже багато заказів матрасів іде.
У плетіння маскувальних сіток кожен волонтер вкладає свої молитви та думки. Ось, наприклад, Галина Олексіївна з лютого місяця допомагає закривати потреби військових та щиро вірить, перемога вже близько.
Плету кожного дня сітки. Приходжу на вісім, а уходжу коли як. Як срочні закази, як рук не вистачає, і в чотири відсіль ухожу, і в п'ять ухожу. Домашні підождуть, поки кінчиться війна. Війна кінчиться, тоді будемо домашні справи підганяти. А для того, щоб кінчилась війна, треба хлопцям сітки плести, щоб їх трошки захищало. Ми ними живемо, а вони нами.
Серед волонтерів є і чоловіки, які щодня приходять до товариства та роблять усе можливе, аби захисники отримали свої замовлення як можна скоріше.
Десь около чотирьох годин я працюю на сітках. Оказати допомогу Збройним силам України в перемозі. Врятовують життя, тому що у нас є зв'язок із частинами, куди ми направляємо сітки, і були випадки, що іменно наші сітки спасали життя солдатам нашим. Чую, що і я приложив до цього сили свої для допомоги в перемозі.
Якщо ваші рідні, друзі або ж знайомі виборюють свободу та незалежність України та потребують маскувальні засоби, ви можете допомогти у прискоренні роботи, як це робить Алла. Жінка зібрала команду, з якою виробляє маскувальні сітки, які без черги відправляються на передову до її чоловіка.
Я звернулася до крюківських берегинь, так як мій чоловік зараз служить в шістдесят сьомій бригаді, їм потрібні маскувальні сітки дуже великого розміру, шість на вісім метрів.
Е, Дівчата нам надали всі матеріали, нас навчили, а команду вже ми збирали самі з родичів і друзів. Думаємо, щоб ці сітки захистили наших чоловіків, щоб вони були живими, здоровими, неушкодженими.
Через велику кількість замовлень у берегинь Крюкова не вистачає фізичної можливості допомогти усім військовим. Саме тому волонтери звертаються до кременчужан з проханням долучатися і наближати перемогу разом.
Ми плетемо сітки для своєї армії, для наших захисників. Зараз, коли треба всім миром піднятися і об'єднатися, і допомогти нашим хлопцям. Вони там допомоги нашої прохають. І ми, ось дівчатка прийшли, і зразу за півгодини вони вже майстри і плетуть сітки. Берегині Крюкова всіх чекають, бо нам необхідна допомога. І тільки разом тил і фронт можуть привести до великої перемоги нашого народу.
Нагадаємо, вчора волонтери запустили благодійний аукціон, де можна виграти два тубуси від військових, прикрашені мистецькою роботою кременчуцької художниці Олесі Хроменкової та автографом кременчуцького гурту «Пробас енд Харді». На екрані ви бачите номер картки, куди ви можете скинути свій донат і цим допомогти волонтерам у придбанні необхідних матеріалів. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.